Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку, проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, можете замовити у нас послугу «Підбір під ключ». Також звертайтесь до Василя, він обговорить з вами про умови та терміни пошуку вашого авто. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Рено сценік Швейцарії, 14 рік, 1,5 дизель, без підфарбувань, 216 тисяч пробіг, ціна 10 450. Коробка автоматична. Volkswagen Touran 2007 року, 1,4 бензин, автоматична коробка, 215 тисяч пробіг, 7200 ціна. Клімат є. Ford C-Max, сьомий рік, 1,8 бензин MPI, 240 тисяч рідного пробігу, вказує власник. Так, з Німеччини. Тут буде у нас інформація по комплектації. 5750 ціна, можливий ще торг. Так, в зеленому такому темному кольорі. Шкіряний салон, клімат. Volkswagen Touran 20-го року, 2-літровий дизель, авто семимісне, 236 тисяч пробіг, 20 500 ціна. Рено сценік 10-го року, 1,5 дизель. Вказує власник, що рідний пробіг 228 тисяч, є навігація, так, клімат-контроль, круїз, 7600 ціна, шестиступенева механіка.
Volkswagen Sharan 10-го року, 5 місць, 2-літровий дизель, автоматична коробка, 344 тисячі пробіг, 13 200 ціна. Панорамний дах, шкіряний чорний салон. Volkswagen Touran, 7900 ціна, 9 рік, 1,4 бензин, автоматична коробка, 213 тисяч пробіг. Так він виглядає. Клімат є. За деталями звертайтесь до власника. Renault Grand Scenic 13-го року, семимісне авто, 1,5 дизель, механічна коробка, 240 тисяч пробіг, 9950 ціна. Так, тут сидіння складені, на жаль, не видно. Opel Zafira. Так, 2010 рік, 243 тисячі оригінального пробігу, 1,6 газ-бензин. Так, не фарбований, сервісна історія з Німеччини, хороша комплектація, 6400 ціна. На жаль, не вказаний номер телефону власника. Volkswagen Touran, Cross Touran, 11 рік, 1,4 бензин, механічна шестиступенева коробка, 250 пробіг, авто з Швейцарії, хороша комплектація, два ключі, сертифікат є, 9450 ціна. Так. Рено Сценік 11-го року, 1,5 дизель, авто Швейцарії, 152 тисячі пробіг. Так, коробка механічна, авто в рідній фарбі з рідним пробігом. Акустика Bose, навігація, 9500 ціна. Салон комбінований. Volkswagen Touran 10-го року, 11 150 ціна, 1,6 дизель, 227 пробіг. Так, тут інформація по комплектації, номер телефону власника. Є панорама, механічна коробка.
Seat Alhambra 2014 року, 15 тисяч ціна, 2-літровий дизель, механічна коробка, 218 тисяч пробіг, повний привід. Так, є підігрів лобового. Так, шкіряний салон, шестиступенева механіка, підігрів клімат, бачите. Так, задній ряд сидінь спробую показати. Авто у нас має 7 місць і фаркоп. Volkswagen Touran 13-го року, 2-літровий дизель, 221 тисяча пробіг, ксенон клімат Алькантара, камера заднього виду, парктронік, 11 950 ціна. Зараз ще коробку гляну. Коробка механічна, шестиступенева. Renault Grand Scenic 14-го року, 1,5 дизель, автоматична коробка, акустика Bose, 210 тисяч пробіг, 9800 ціна. Салон комбінований, клімат. Так, тут не видно. На жаль.